Необхідно з державного бюджету виділяти 10, не менше 10% від ВВП. Сьогодні ми маємо десь близько 4, то про що ми можемо говорити? Коли ми сьогодні озвучили оцей коментар, дуже цікавий, які доходи в жителів Москви, Києва, Казахстану, то я сьогодні хочу сказати одну прикру річ. Сьогодні заробітна платня двірника, який підмітає в мене в дворі, становить 1500 гривень, а зарплата лікаря з вищою категорією, з першою категорією, з 20-річним стажем складає 1400 гривень. В той же час в тій самій Росії, наших північних сусідів, значить, зарплата лікаря, сімейного лікаря, який тільки но приступив після інституту, після закінчення вузу, складає 1000-1200 доларів. У наших сусідів білорусів зарплата лікаря, сімейного лікаря, який після закінчення інституту, складає 600-800 доларів, а в нас 1200 гривень. І от виникає такий дисонанс. В принципі, людина, яка хоче своїми діями